Вже п'ятий місяць, як майже щодня, не припиняється терор мирного населення Нікополя. Російські агресори обстрілюють наше місто з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Розбите скло вікон та балконів, пробиті або зовсім зруйновані стіни та дахи – це, на жаль, стало повсякденною реальністю.
Спали все время в подвале. А я как бы тут на работу рано вхожу, я тут сплю. Прямое попадание 152 калибр. Будем считать, день рождения у меня еще.
Міський голова Олександр Саюк завжди зранку об'їжджає міста обстрілів та з'ясовує, що саме потрібно нікопольцям, чиє житло постраждало від вибухів ворожих снарядів. Після чого комунальні служби отримують завдання на проведення необхідних робіт з ліквідації наслідків.
2 часа ночи был прилет, разбило окна, пробило потолок, шифер весь снесло, крышу снесло, пробило даже диван в прихожке и дырка же пол. Приехал мэр, пообещали, что дадут, привезут все, надо только написать, сколько чего, и должны дать.
Комунальники спилюють пошкоджені дерева, відновлюють мережі вуличного освітлення, прибирають та вивозять сміття, безкоштовно надають ОСБ-плити та плівку для того, щоб люди мали можливість тимчасово затулити розбиті вікна та балкони від вітру та дощу. Будівельні матеріали купують за кошти з місцевого бюджету, крім того, їх отримують від міжнародних благодійних організацій. Впоратися з наслідками обстрілів у максимально стислі терміни нікопольцям допомагають не тільки комунальні служби, а й аварійні бригади, які оперативно відновлюють газо- та електропостачання.
Цю ніч був обстріл великий, і в мене були пошкоджені вікна. Зараз получаю ОСБ. Дякуємо комунальщикам, вони приїхали дуже швидко, зреагували дуже швидко на це все. От, будемо затуляти вікна, щоб не було холодно взимку.
Міська влада не залишає нікопольців наодинці з проблемою, і якщо через ворожі атаки пошкоджено дахи приватних житлових будинків. Там, де люди можуть самостійно зробити ремонт, їм безкоштовно надають будівельні матеріали.
Первый прилет был к соседу в девятый дом, в летнюю кухню. Второй прилет был у меня. Лежала в этот момент на кровати, спиной к стене. Спасло то, что, наверное, было к стене. Вылезла с-под обломков, вышел сын, позвонил в милицию. Город помог шифером. Большое спасибо. Нанимаем бригаду, чтобы восстановить крышу.
Дах будинку Надії Антонівни було повністю зруйновано ворожим снарядом. Будівельні матеріали і виконання ремонтних робіт надали за кошти з місцевого бюджету. Фахівці працювали швидко, менш ніж за тиждень дах цього будинку відремонтовано повністю.
Очень благодарны мы вообще. Окружены прямо вниманием, вы знаете, честное слово. И друзьями, и родственниками, и городом.